У сучасному світі, де швидкі зміни стають нормою, обмін досвідом та налагодження партнерських зв'язків між громадами є важливим чинником їхнього сталого розвитку. Пліч-опліч згуртовані громади – це проєкт, спрямований на налагодження співпраці та обміну між громадами різних регіонів України. У рамках цього проєкту діти Шосткинської громади відвідували та продовжують перебувати на Хмельниччині для участі в культурних та просвітницьких заходах. Про це під час апаратної наради повідомила начальниця управління освіти Шосткинської міської ради Наталія Сергійка.
До Хмельницької області поїхав вже в п'ятницю танцювальний колектив Let's Go, керівник Віталія Коваленко. Дітям дуже подобається. Одна група вже повернулася, вони в захваті. Дуже багато емоцій, обмінялись досвідом, познайомилися зі своїми однолітками. Так що цю роботу будемо продовжувати, вона дає позитивні результати.
Очільник громади дав доручення підлеглим включати в такі групи і доросле населення, яке потребує релаксації та емоційного відпочинку.
Я звертаюсь до всіх, хто буде займатися цим питанням, але це будуть молодь наша їхати з системи освіти, з системи культури, дорослі будуть їхати з системи охорони здоров'я від Наймитенко. Якщо десь у старостинських округах є люди, які зовсім хвилюються, які зовсім, скажімо так, потребують релаксації, ці групи включаються і треба спланувати цю роботу. Тобто розписано, хто буде їздити в Магальську громаду, хто в Хмельницьку область, хто в Львівську область. Спланувати, хто в січні, хто в лютому, хто в березні, я маю на увазі так помісячно.
Обмін досвідом – це інвестиція в майбутнє нашого регіону, спрямована на взаємне навчання, запозичення успішних практик, спільне розв'язання проблем, відпочинок та реалізацію спільних проєктів.